В українські медіа повернулися темники. Вже призабуте ноу-хау адміністрації президента Кучми кінця 90-х знову на порядку денному, принаймні тих медіа, на які влада зберігає прямий вплив. Зокрема, в нав'язуванні узгоджених тем і спікерів працівники державного агентства «Укрінформ» звинуватили вже колишнього директора Олексія Мацуку. Про тиск на Державну інформаційну агенцію у ґрунтовному розслідуванні розповіла «Українська правда». Поспілкувавшись з інсайдерами та колишніми працівниками «Укрінформу», журналісти видання розповіли версію, хто посприяв призначенню головного редактора державного телеканалу «Дом» і що супроводжувало керування Мацуки.
Його 6 місяців в агентстві нагадувало управлінський хаос, тиск на працівників, інформаційні перекоси на користь влади, звільнення десятків журналістів і редакторів. А потім різкі спроби все зам'яти, щоб інформація не вийшла назовні.
За словами журналістів «Української правди», сам медійник не приховував зв'язків з Офісом президента.
Майже щодня Мацука поширював у редакційних чатах теми, які бажано висвітлювати, а також як краще пояснювати політичні, військові та міжнародні події. Простіше кажучи, темники. Творчі редакції також отримували списки експертів з контактами, до яких варто звертатися при підготовці новинних і аналітичних матеріалів.
Як приклад поширення темників, «Українська правда» наводить документи для регіонів, які надсилав колишній гендиректор агентства.
Майже в кожному файлі була колонка «Небажані спікери» з переліком людей, організацій, місцевих політиків, коментарі яких не треба використовувати в матеріалах.
За свою лояльність керівництво «Укрінформу» отримувало гарні бонуси, оскільки ставка в державній структурі фіксована і досить незначна, її, за даними «Української правди», компенсували великими преміями.
За даними, які Міністерство культури та інформполітики надало УП, впродовж січня-квітня 2024 року Олексій Мацука та Єгор Сігарьов отримували по 287% премій від посадового окладу. Відчуйте різницю заступниці гендиректора Ірині Чередниченко, яка давно працює в агентстві, демонстративно встановлено найменший відсоток премії – 40.
У статті «Української правди» зазначається, що діяльність Олексія Мацуки та його команди мала зворотній ефект. Колектив агенції відмовився працювати за темниками, згадуючи негативний досвід подібної практики за часів президентів Кучми та Януковича, і журналісти почали масово звільнятись. А сам «Укрінформ» уперше за багато років не потрапив до білого списку ЗМІ, які відповідально ставляться до журналістських стандартів, що підтвердили «Українській правді» і в Інституті масової інформації.
Те, що скандал із Укрінформом вийшов далеко за межі агенції, відчували й у владі. Тож 24 травня Олексій Мацука повідомив, що залишає посаду. Але насправді Укрінформ не єдине медіа, якому не дають ефективно працювати. Наприклад, суспільство ще не встигло оговтатись від скандалу щодо стеження за працівниками проєкту журналістських розслідувань «Бігус.Інфо». Намагаючись створити компромат на розслідувачів, організатори стеження показали, на журналістів намагаються впливати. І з якою метою, здогадатись неважко.
Влада, в тому числі руками спецслужб, завжди намагалась влізти в редакційний процес. Але в робочий процес. В нас чергували машини з тихарями під редакцію, в нас прослуховували редакцію. Це все недемократично, неприпустимо і неминуче. І я ніколи особливо за це не переживав. В нас дуже правильний робочий процес. Влада лізла в редакцію, але не лізла в спальню. Лізти в спальні – це гнила російська традиція.
Про тиск на свій бізнес розповідав і відомий інвестор Томаш Фіала, впевнений, через наявність серед його активів медіаструктур.
На нас здійснюють тиск наразі за двома напрямами: через нашу частку в компанії Ерікано і нібито бізнесу Криму, інший щодо Рів'єра Віледж. Як і багато підприємців, ми відчуваємо увагу правоохоронців, і додатково ми у фокусі через володіння великими медіа «Українська правда» та НВ.
У аналогічній ситуації опинився і медіапроєкт Ukraine World News. Через тиск на інвестора каналу Віталія Кропачова через його вугільний бізнес були заблоковані рахунки телеканалу taktv. Проєкт Ukraine World News був заснований вже після повномасштабного вторгнення як відповідь на ті інформаційні виклики, які на той момент існували. До складу входять телеканал і інформаційні диджитал-ресурси. Але нині незалежному медіа не вистачає ресурсів для виробництва інформаційного та аналітичного контенту, які є важливими у часи протидії гібридним загрозам ворога. Натомість журналісти вчергове стають заручниками чужих ігор, про які, звісно, не можуть не знати наші західні партнери. Ще в січні на зустрічі українських журналістів із послами країн G7 міжнародні дипломати висловлювали побоювання щодо ситуації зі свободою слова в Україні, тиском на медіа та окремих журналістів. Після спілкування із українськими медійниками представники Великої Сімки наголосили: свобода ЗМІ є фундаментальною запорукою успішної демократії.